Розвиток міста має бути у будь-який час. І якщо зараз у Чорноморську розглядають та вже зробили план по реконструкції цих двох великих спортивних об'єктів, він вже цей план реконструкції узгоджений між міською владою та областю, це дуже круто, але ми маємо всі розуміти, що розробляти це одне, але реалізовувати ці многомільйонні проекти вже будуть після того, як ми переможемо. Тому що ви самі розумієте, зараз бюджет не такий великий, як нам всім здається, і зараз під час війни щось реконструювати, ну, це доволі небезпечно. Але навіщо така ідея, ну, з'явилася? Вона з'явилася вже давно. У Чорноморську хочуть зробити своєрідний олімпійський резерв для того, щоб футболісти, баскетболісти, там, волейболісти могли тут відпочивати та тренуватися під час там, літнього періоду. Тобто тут є чисте гарне повітря, тут є Чорне море та наш невелике та компактне та комфортне місто Чорноморськ. Тому я думаю, що це дуже крута ініціатива придумати та створити два плани таких, однак реалізувати їх ми будемо, та інші там об'єкти розвитку Чорноморська вже будемо реалізувати після і тільки після нашої перемоги.